Добрий день, шановні батьки, добрий день, діточки. Сьогодні в нас заняття з природи. Ми з вами згадаємо осінні місяці, поговоримо про пору року осінь і згадаємо те, що ми з вами вивчали. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березі жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвісто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у броні своїх без змін залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. А тепер давайте з вами розглянемо ось ці картинки. Подивіться, як осінь вбрала ліс, яких тут тільки кольорів нема. І жовтий, і золотий, і червоний, і зелені ялини, так як сказано у віршику. Осінь змінює природу. Вона вдягає дерева у різні кольори. Ви гуляєте по парку, зверніть увагу на цю красу. Зверніть, які гарні стоять дерева, які вони різнокольорові, які вони чудові. Розгляньмо цей, цю картинку. Подивіться уважно, що роблять дітки. Ось подивіться, хлопчик і дівчинка саджають дерево. Восени потрібно саджати дерева, вони тоді краще ростуть. Ці дівчатка збирають опале листя. Хлопчик перекопує навколо дерева землю, прибирають біля дитячого садочка. Бачите, як гарно? І теж подивіться на ці шикарні кольори. Подивіться, помаранчевий, жовтий, червоний. Яке воно все гарне, яка природа гарна у цю пору року. А як же змінюється погода восени? Як люди починають вдягатися осінню? Давайте розглянемо цю картинку. Бачите? Погода яка? Йде дощ, стає набагато холодніше, ніж улітку. Люди починають вдягатися у теплі речі, у теплий одяг. Подивіться, вдягають плащі, пальто, шапки, капелюхи, взуття в них змінюється.
Зараз тут на картинці йде дощ, і всі люди з парасольками, подивіться. Небо дуже похмуре, але восени є і сонячні гарні дні. Іначе сонечко виблискує золотом на ці, на ці листві, що на деревах. Дуже гарно. Не обов'язково, що така похмура погода. Це дійсно вона існує восени, але є і дуже гарні дні. Наприклад, є така пора року восени – бабине літо. Це коли повертається тепло, сонечко, по в повітрі літають, літає павутиння. Дуже гарна пора року бабине літо. А тепер давайте згадаємо, скільки пор року існує. Згадуємо: зима, весна, літо, осінь. Кожна пора року має три місяці. Осінь, згадуємо з вами, має такі три місяці: вересень, жовтень і листопад. Ще раз. Вересень, жовтень і листопад. Осінь нам ще дає урожай великий, різний. Люди починають збирати у полях, на городах, у садах все те, що виросло за літо. Подивіться ось на цю картинку, бачите? Хлопчик, дівчатка, ось ще один хлопчик. Що вони збирають? Яблука. Яблука дозріли в саду і вони збирають. Подивіться, скільки багато яблук. Також збирають і інші фрукти, груші, сливи у садах. На городі збирають картоплю, буряк, капусту. Все, що виросло протягом літа і дозріло на осінь, люди збирають. А що ж роблять тварини і птахи восени? Тваринки готуються до холодів, тому утеплюють своє житло, готують собі їжу, яку вони будуть їсти протягом морозів зим, зими, протягом трьох місяців зими і чекатимуть у своїх нірках тепла. Подивіться на картинку. Білочка приготувала грибочки собі, ягідки, їжачок несе листячко, щоб у його житлі було тепло. Барсучок приготував собі на зиму, дивіться, до нірки зніс морквинку, бурячок, картопельку. Всі готуються до холодів.
А що ж пташки? Пташки відлітають у вирій, бо тут стає дуже холодно, комах нема, якими вони харчуються. Тому багато пташок відлітають у вирій, деякі залишаються. Давайте з вами згадаємо, яких ми пташок бачимо взимку, які залишаються в нашому місті. Голуб, ворона, сорока, горобчики, снігурі. Багато пташок залишається у нас на зиму. Тому їм потрібна наша допомога, інколи потрібно їх підгодовувати. А зараз ми з вами трохи розімнемося. Стало вранці сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчики взялись. Нумо дружно присідати. Раз, два, раз, два. Сонечко розвеселяти. Повернулись в один бік, в другий, нахилились в один бік, в другий. Бачите, як ми з вами повеселіли? А зараз ми з вами зробимо аплікацію з листочків. Подивіться, що нам потрібно для цієї аплікації. Листочки, ті, що я вам давала на домашнє завдання назбирати у парку, двосторонній скотч, простий олівець, чорний олівець, отакий ніж канцелярський, ножиці, білий вирізаний круг, така полоска, можна любого кольору, не обов'язково біла, і кружечок, жовтий, оранжевий або червоний колір, як вам захочеться. І серветочка. Що ми з вами робимо? Ми беремо двосторонній скотч, беремо наші листочки, перевертаємо на цю, на цей бік зворотній, відрізаємо двосторонній скотч, наклеюємо, потім одриваємо верхню смужку. Бачите? І починаємо клеїти по низу нашого кружечка. Так ми робимо з іншими листочками. Ось так ми наклеїмо. Бачите, я декілька рядків це наклеїла, щоб воно виглядало в мене як ліс, листочки в мене були, начебто ліс. Нічого страшного, якщо вийшло за край, в цьому нічого немає страшного. Ми зробимо ось так. І подивіться, ми наклеїли, а тепер ми по краю оце обрізаємо, те, що нам зайве, те, що нам не потрібне. Ми його просто обрізаємо по краю кружечка. О. Бачите, ось так у нас вийшов ліс осінній. Ось, подивіться, осінній ліс. Далі, що ми з вами робимо? <clears throat> У нас є така смужка. Ми беремо і просто відриваємо, от як у кого вийде. Бачите, ми не так. Відриваємо ось такий шматочок. Великий не потрібно. І накладаємо, я хочу так трошки повище це зробити, щоб воно мало якусь форму. О. І накладаємо ось так, подивіться, бачите, на кружечок. Беремо простий олівець і ось наш канцелярський ніж. І робимо ось так. Нехай вам батьки допоможуть, бо ви самі це не зробите. Тому потрібно, щоб вам допомогли ваші батьки. Бачите?
I am so obsessed. I want to chop
Ось. Беремо, вриваємо шматочок нашої серветочки, притримуємо цей листочок і ось тако розтираємо наш олівець. Тут трошки мало, потрібно ще додати, бо мало. Ви можете зробити не обов'язково простим олівцем, можете зробити, наприклад, темно-синій олівець, теж гарно вийде. Розтираємо. О.
Прибираємо цей листочок, і в нас вийшли гори. Бачите? Потім ми беремо цей кружечок, змастюємо клеєм, або можна також двосторонній скотч, маленьку смужечку приклеїти, і робимо сонечко. Бачите? Сонечко ми зробили. Потім беремо чорний олівець і малюємо ось таких пташок.
Girl, I want to go, but you got me
Якщо в когось не виходить, нехай допоможуть батьки.
coming early in the morning. You send my money. Call me Mister Bean, I go make you on.
Наші пташки відлітають у вирій.
I go take you to my city, city. Loneliness, tell me can look pity. You want me can sing Joromi before.
Бачите, який в нас вийшов осінній ліс у Карпатах?
Body back can make you shake.
Сонечко, пташки, гори і осінній ліс різнобарвний. Бажаю всім успіху у роботі. Всім гарного дня, гарного настрою. Все буде Україна! Ось така аплікація «Осінь у Карпатах». Чекаю ваші роботи. Це ваше домашнє завдання. Всім успіхів, гарного дня і миру кожному!